Реалії та фантазії міста на полотні представив митець Сергій Григорян. Місцевий художник і скульптор вірменського походження відкрив першу персональну виставку. Він експонує понад 20 живописних картин і керамічних скульптур. Всі вони об'єднані в серії «Станиславівський синдром». Тут і сьогодення Івано-Франківська, і його стародавні легенди.
В цій виставці він старався ще показати і приурочити її до Дня міста свої такі, якби, признання в любові до нашого міста. Він написав, як для мене, досить непросто, цікаво, і свої роздуми над синдром, він назвав синдром міста, як він розуміє це наше місто в різних аспектах, в різні епохи.
У роботах митця відображені знаменні події Івано-Франківська, ліричні пейзажі та історичні постаті. На картинах художник поєднує м'які контури, графіку і старовинну символіку. Цими засобами передає власне бачення рідного міста.
Тут дві йдуть сюжетні лінії по тематиці. Це то, що намальоване вживу, і то, що придумане. Тобто пейзажі різні. Там іде серія пейзажів, які намальовані десь в парку десь на Хоткевича, в парку Шевченка, десь на Бистриці, як вже казали перед цим. А інша тематика – це тематика фантазій різних, фантазій, різних речей, які мене надихають. Наприклад, графіка, мене це надихає роздуми над добром, над питаннями добра і зла, от вічні роздуми.
Скульптури малих форм – ще один елемент виставкової експозиції її автора. Сім виробів з глини далекі від академічного стилю. Однак вміле поєднання площин, ліній і кольору створюють ілюзію динаміки.
Коли ліпив це все з глини, то воно якось створювалося, воно само мені звідкись приходило, якось так. Десь щось побачив, десь щось почув і якось так докупи то все зліпив. Ну, ми живемо і так в епоху еклектики, коли все поєднується і вступає в квінтесенцію одне з другим.
Художні картини у поєднанні з керамічною архітектурою захоплюють, кажуть відвідувачі виставки. Кожний знайде щось цікаве для себе. Чи то графічна фантазія митця на полотні, чи керамічна скульптура, яка, здається, от-от почне рухатися.
Ну, я розумію, хоч він молодший набагато і якби тенденції сучасні, мені подобається.
Крапка. Автор особливий, а картини це вже його автографи.
Скульптура така динамічна, здається, що зараз вони будуть рухати. Бо, як правило, роблять скульптуру якось стоїть і все. А це просто рух кожний.
Живописна архітектурна виставка робіт Сергія Григоряна триватиме до кінця місяця в Мистецькому музею Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.